Ми всі чекаєм добрих перемін в житті, та не завжди ті добрими бувають. Проходять темні хмари і дощі, випробування небеса нам посилають. Прийшла одна проблема, потім інша, і за кутка вже знову тягнеться біда. І ти роздумуєш, коли наступить тиша, коли затихне бурхлива вода. А прес проблем продовжує давити. Здається, стріли звідусіль летять. Не знаєш ти, як бути і як жити. Не маєш сили, більше вже стоять. Сьогодні ніби пораділа ти на хвилину, стає і піднеслись, хотіла в небеса, та знову обламали тобі крила, і уся радість мить згасла. Але послухай, милий друже, дощі не вічно будуть йти, бо Господу не є байдуже, і Він поможе хрест нести. Так, Він допустив життя твоє проблеми, та за ними закалить тебе хотів, відкрив тобі глибокі і таємні теми. У нього благодаті був мотив. Якщо ти сьогодні в перемінах страдаєш, гірко плачеш і мовчиш, сидиш у темних і холодних стінах, а у душі так голосно кричиш, то пригадай слова святі з Писання, їх сам Господь тобі лишив. Здає, зазнаєте у світі ви страждання, та будьте сильні, Він цього хотів. Амінь.